Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, сімнадцяте жовтня на календарі. Я на полі спаржі, пів гектару. От е, вночі е, був морозець, от на ранок там десь біля близько нуля. Ну, ґрунт не промерз, от, але на дахах машин там був такий льодок. От, е, ну і от прийшов на поле спаржі, <clears throat> щоб переконатись, як вона себе почуває. І ну, трошки розказати, що ж далі буде відбуватися з нею. Ну, я думаю, це всім буде цікаво, як же вона повинна війти в зиму. От, бо вже поливи після цих морозів, я думаю, вже не мають змісту. Підживлення теж, от, вже вона не буде сприймати, я думаю, після цих вона вже буде йти в сплячку, буде підсихати потихеньку. От, ну і зараз покажу, як виглядає поле. Дивимось. Ну, так от виглядає поле, бачите, на сімнадцяте жовтня. Ну, спаржа е, добре розвинулась, бачите, яка зелень, от, е, вище мого зросту. От це зараз е, туман такий, ну, волога, вологість підвищена. І вона так понагиналась, от, але все одно навіть зігнута спаржа мені по плече. От. Ну, а якщо її випрямити, то вона буде більше мого зросту, більше, ну, десь під два метри. От так от виглядає спаржа. Ну, покажу, що ж робиться там в кущах. Ну, е, як я казав в своїх відео минулих, е, то спаржа за сезон поча, хоч, повинна дати хоча б п'ять, е, п'ять пагонів. Ну, от бачите, от на цьому кущі <clears throat> якраз п'ять пагонів є. От один, другий, третій, четвертий і от п'ятий. От. Ну, це, в принципі, нормально для спаржі, от, щоб вона перезимувала і на слідуючий рік, рік дала е, ну, нормальний урожай. От. Ну, я вам скажу, що майже кожен кущ, от, е, ну, цей, що поряд, теж, от бачите, от один, два, три, чотири і от п'ятий пагон є. От, е, теж дав п'ять пагонів, майже кожен кущ дав п'ять пагонів, але є кущі такі, що і більше десяти навіть пагонів. Зараз покажу. От. Е, Покажу такі кущі. Ну, попутно дивіться. Ну, от цей, наприклад, кущ, давайте порахуємо. От один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пагонів на ньому. <clears throat> От, ну на цьому поряд, дивіться, а тут уже, е, вже один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять пагонів. одинадцять, ага, і ось дванадцять. дванадцять пагонів. Е, бачите, ну, е, якщо е, перший рік спаржа давала там два-три пагона, бачите, тут вони зсередини йшли. От, то тепер, бачите, корневище розрослося. І от е, на цю ширину е, проростання пагонів, це значить таке корневище. Замість такої, е, ну, такого втовщення, яке там давало, я ж кажу, два-три пагони посередині, то тепер воно розрослося, бачите, аж отак от, на сантиметрів, мабуть, дванадцять-десять, от, от від цього пагона до цього. І оце на цьому, на цій відстані, на слідуючий рік, оце будуть проростати пагони. Коли вони тільки посередині проростали, то тепер, бачите, на такій от відстані. І з кожним роком корневище буде збільшуватися, то воно розростеться до такої довжини, і всередину, і так в ширину буде розростатися. І тому з кожним роком спаржа буде додавати е, врожайності. От. Ну і бачите, вже е, пагони вже не такі вже зелені, вже, бачите, жовтіють. От уже так і сама зелень починає потихеньку, от бачите, жовтіть. От. Це означає, що вже спаржа потихеньку, ну от бачите, вже жовтизна така з'являється на зелені. Це значить, що спаржа вже починає е- йти, ну, підсихати. І вона, е- скажу вам, до зими вона засохне до такого, до, до повністю такого, бачите, здерев'янілого такого виду, от так як засохне, як оця, як оцей пагон. Це, бачите, тут е, цей пагон, чого він засох? Бо він його щось підгризло. От бачите, зараз от я вам покажу. Бачите? Е, от в цьому місці, в цьому місці щось туди залізло, це, ну, підгризло. Підгризло. От. Ну, прогризло його і, відповідно, от тут в цьому місці, бачите, яке було під землею, от там, бачите, де чорне, там якийсь черв'ячок заліз і підгриз. І того він засох. Ну, а Як здорова спаржа, вона теж повинна отак засохнути до, до зими, до такого от виду. От, і її потім можна легко або зламати отак руками просто, або зрізати при землі секатором чи чим там зрізати отак, або зламати, вона буде ламатися добре. Якщо погода суха, вона висохне, от вона ламається добре. І треба всю спаржу, <clears throat> всі кущі зламати або зрізати при землі, от, і винести з поля. Ну, десь там спалити чи утилізувати. От, щоб на слідуючий рік була чиста, ну, земля, не було цих решток спаржі, щоб вони не заважали проростати новим пагонам. Тобто повинна бути чиста гряда, от, до весни. Це можна зробити буде і ну, не осінню, а весною. Якщо буде, ну, тільки треба це зробити якомога швидше до проростання нових пагонів. Вичистити всю ділянку від сухих решток спаржі. От. Ну, от така от інформація вам е, для того, щоб ви знали, що вас чекає далі, от що там треба робити, от із спаржею, от, до чого готуватися. От покажу, дивіться, бачите, після морозу бур'ян, бур'ян, бачите, померз. Прям змерз бур'ян. Тому, мабуть, ми, може, і не будемо міжрядку робити. Бачите, бур'ян просто змерз. От. Бо думали робити міжрядку, але були дощі. От, і не зробили ми її, а тепер от бур'ян замерз. Зробимо її або вже перед зимою, або вже аж навесні. Нічого страшного. Але ще нас чекає робота, щоб почистити цю спаржу. Ну, можна ще, у кого рівненьке поле, це можна зробити якимсь мульчером чи косилкою, щоб пройтись по рядку і прямо скосити це все, і щоб воно, ця косилка порубала це на шматки, розкидала по полю. Або скосила, а потім валок винести з поля. О, ну, це можна скосити косилкою або тримером. От. Але ці рештки е, сухі спаржі треба видалити буде з поля. Ну все. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато цікавого. От ще покажу вам, як виглядає пів гектару спаржі знизу. Ну, бачите, в кінці сезону отак от повинні виглядати рядки спаржі. От, от такі от, бачите, широченькі, густенькі, зелененькі. От, які вже будуть через деякий час жовтіть. От. Ну, я думаю, надіюсь, що ми все дали їй, що треба, щоб вона порадувала нас на слідуючий рік гарним урожаєм. Рости, спаржечко, радуй нас і всіх гарним урожаєм.